Вітаю! Кінець травня, 24 рік, місто Рівне, Україна. На огляді сорт Лючія, чи ще його називають Люція, Люція, кому як заманеться, але я його називаю Лючія. Кущики такі середнього розміру, листя дуже гарне, таке зелененьке, шкіряненьке. Гарно себе поводить. Єдине, що хочу сказати, висаджувалася лючія як стаканом, так і касеткою. Дуже велика різниця в кущах. Дуже. Вдвічі менші ягоди і вдвічі менші кущі з касетки. Ну, не вистачало мені кількості, добирала тим, що є. Дуже хотіла мати цей сорт. Сорт італійської селекції раннього терміну дозрівання. Пропоную взяти пару ягідок, зважити, розрізати і подивитися, як вони ведуть себе на півночі нашої країни, в місті Рівне. Я не займаюся тим, що кормлю систематично, ну, як це люди роблять для бізнесу, то що, судячи по ягоді, вона мене дійсно вразила. Сорт такий бізнесовий. І, напевно, все-таки потрібно її відповідно і кормити. В мене вона отримала рівно стільки, як всі останні сорти. Це хто має схеми, хто цим займається, хто цим цікавиться. Можливо, ягоди була б зовсім інша. Ну, в мене так. Я знімаю те, що я маю на сьогодні. Візьмемо ягідки. Ну, це ще зеленкувата. Ну, нічого, на огляд візьмемо. Ой, що це я взяла три ягоди і вже <laughs> в руку не влазить. Так, зараз. І ще, боже, ця зелена, не буду брати. Дуже зелені. Ну, от цю ще візьмемо. Так, для загального, щоб були і меншенькі, і більшенькі. Щоб була картинка така більш реальна, як в житті. А зараз ми цю лючію зважимо і спробуємо. Так.
Сорт Лючія. Італійська селекція. Раннього терміну дозрівання. Ну, от сама маленька в мене 18,9, 19 грам. 21, 25 чи 24 з копійками там. Та що ж ти не слухаєшся? Так, 23,9. 32,9. Ось такий. Ось такий має вигляд. Ягода не дуже темна, але і не світла. Досить щільна. Має дуже гарний хвостик. На бізнес взагалі, напевно, супер. Дивіться, яка лохматушка. Шийки як такої немає. Зараз ще подивимося. Ну, ось є. Трішечки, бачите, ось тут. Ось така лохматуля. Ну, вигляд вражає просто. Просто вражає. Уявляю її в лоточку, то, напевно, взагалі. Ну що, будемо коштувати. Подивимося, яка вона всередині спочатку. Досить така тугенька на розріз. Світло всередині, є пустота. Коштую. А всередині вона не тверда взагалі. Але вона і не є соковита. Вона така більш сухіша. Бачите? Щільненька. Друге діло, може, її хай потім ті дозріють, я ще один огляд зроблю. Але як на зараз вона мені така кисловата. Зараз подивлюся. 10,5 брікс. 10,5. Але в неї нема такого соку. От як соковита ягода, я б не сказала. Зараз ще раз коштую.
Вона ароматна. Запаху як такого немає. Але вигляд, звичайно, просто вражає. Така. Це хто любить. Ось бачите, шийка така трошечки є. Це хто любить гігантів, то це ваша ягода. <laughs> Гарна. Гарна. І колір гарний. Так що кожен обирає своє, кожен обирає свій сорт. Я, відповідно, її все-таки буду лишати. Не зможу я відмовитися від неї. Так що лишиться в мене на розмноження. Зараз ще одну розріжу. Подивимося, чи вона така сама. Так. Така сама всередині. Може, тому вона не має такої великої ваги, хоча ягода дуже велика, що велика пустота всередині. Але кожен сорт тому і виведений, щоб ми могли обрати саме свою ягоду. Вирощуйте свою, своя сама найсмачніша. Дякую вам.